Що? Сексом трахатись було не страшно, а народжувати страшно? Привіт! Мене звати Настя, і я думаю, що обговорювати важливі та актуальні проблеми треба на прикладах. І моїми сьогоднішніми прикладами знову є тупі та подекуди огидні відео з тік-току. Будемо дивитись, як люди ставляться до сексу і сексуальності, та й взагалі дізнаємося, що вони вважають сексом. Мені здається, що це знову буде доволі великий випуск, тому запасайтесь тазиками для блювання і поїхали. Я сьогодні почну з козирів, бо перший блок відео називається «А з вами взагалі все в порядку?» І, і він мене дуже лякає, якщо чесно.
Кошмар, я не хочу цього носити. Я ніби придурок доісторичний.
Вже дорослий? Я не знала, що з віком атрофується ділянка мозку, яка відповідає за адекватність. Жарти жартами, але ось ці балачки про «Ой, мені жме, з презервативом не ті відчуття, я точно нічим не хворію, я точно встигну» – це кошмар. Зазвичай ці люди не мають довідки про відсутність захворювань, що передаються статевим шляхом, і не знають, що перерваний статевий акт – це не метод контрацепції, це гра в рулетку. І перший пункт стосується людей будь-якої статі, тому ігнорувати існування в цьому світі статевих інфекцій, думаючи, що по обличчю людини можна визначити, здорова вона чи ні, це колосальна дурість. На жаль, наша статева освіта – це якась суцільна прогалина, і цю тему вона також благополучно замовчує. А от вагітність – це, мабуть, взагалі суто жіноча проблема. Чувак з відео, він же ніяк не завагітніє, тому нащо йому ті презервативи, нащо йому паритись? Ні, він вже задорослий для них. Якщо ви колись в житті подумаєте, що ви дурна людина, можете згадувати це відео, бо, схоже, його автор думає, що форма статевих губ жінки залежить від кількості її сексуальних партнерів. От знаєте, жартів про відро ми вже бачили багато, вочевидь від людей, які думають, що ще й ширина піхви залежить від кількості статевих партнерів жінки. І абсолютно марно тим людям доводити, що жіноча піхва витримує проходження крізь неї цілої дитини. І навіть цей процес принципово там нічого не змінює. Що вже й говорити про, вибачте мене, їхні члени. Але всі ті огидні жарти не є новинкою. І насправді, якщо дуже захотіти, то можна приблизно зрозуміти логічні ланцюжки в головах людей, які вірять в таку альтернативну анатомію. А от жарти про форму статевих губ, ну це дивина. Таке враження, що автор відео ніколи в житті не бачив живу жінку. Я буквально не розумію, як можна подумати, що кількість сексуального досвіду впливає на розмір чи форму статевих губ. Як ці люди уявляють собі секс? Хоча це, звісно, наслідок культури порно, в якій практично відсутня репрезентація різноманітності анатомічної будови вульв.
Chase a check, never chase a bitch.
Mask up. Fucking mask up.
Треба буде якось влітку зняти один огляд на відкритому просторі, щоб після перегляду подібного отак закурювати і пригнічено дивитись вдалечінь. Ну, по-перше, конструкція «виносити мозок» – це шмат лайна. Її зазвичай використовують, коли одна людина хоче про щось поговорити, а інша не вважає за потрібне це робити. Хоча насправді здорові стосунки повинні будуватися саме на комунікаціях, інакше воно не робить. По-друге, ну який в біса секс, якщо людина намагається поговорити і прояснити якусь ситуацію, яка стосується ваших взаємовідносин? Це, по-перше, якась дика неповага і небажання слухати, а по-друге, неймовірно викривлене ставлення до сексу. Ну, типу, у якості чого тут цей секс виступає? У якості способу заткнути людину? Ну, це, це страшно, це дуже страшно. Всім учасникам цієї історії треба в терапію. Нам взагалі всім туди треба.
Ідеальний подарунок для тих, хто любить груди. Ми маємо тут крем-лікери вершкові, батерскотч, кокос. Взагалі у нас їх більше.
Во! Ну, мало ж в світі сексуалізації жінок, давайте ще урізноманітнимо нею ринок алкоголю. Їм, до речі, в коментарях дуже багато людей написало «приберіться і не позортесь», але місцеві ес ем емники чи хто у них там вирішили нікого не слухатись. Ні, ну а що такого? Хіба є в світі річ, яку не можна було б сексуалізувати, особливо в комерційних цілях? Жіночі тіла – це взагалі прекрасна річ для спекуляцій. Продовжуйте, не зупиняйтесь.
Round Everest ain't got shit on me, 'cause I'm on top of the world. I'm on top of the world.
То цей во, мужчино, ви би труси вдягли, то не гігієнічно якось. Я не знаю, що нам хотів сказати автор відео, крім того, що напої з його рук краще не брати, а кав'ярню, де він працює, краще оминати десятою дорогою. Ну а ми переходимо до блоку відео номер три. І, само собою, роблячи огляд на тіктоки про секс і про те, що люди вважають сексом, не можна було оминути увагою цю тему. Тому наступний блок відео називається «Так, це і є насильство. Це теж воно». До речі, ютуб не монетизує відео, в яких піднімається тема сексуального насильства. Ну, тобто і це відео, і попереднє моє відео. Тому я дуже хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Патреоні, спонсорстві Ютубу або донатами. Такий контент створюється саме завдяки всім цим прекрасним людям. А якщо ви також хочете і маєте можливість підтримати мене та створення українського феміністичного контенту загалом, посилання та реквізити є в описі до цього відео.
Коли кохана зла, а тобі по барабану, що у неї там за настрій, бо тобі приспічило, аби тобі надали сексуальні послуги. Бо сексом це назвати не можна. Секс – це процес, в якому всі учасники отримують задоволення, а тут людина, очевидно, не в настрої ним займатися. То якого біса? Якщо ваша партнерка або партнер не отримують задоволення фізичного або емоційного, і особливо якщо ви це бачите, то це просто мастурбація тілом іншої людини. Отак автор відео і мав написати: «Я хочу подрочити тілом своєї партнерки». Що? Звучить не дуже? Зате прекрасно передає суть, як суть процесу, так і суть самої людини.
Ой! Блин, не дадут, сука, в темноте сгущенки нажраться.
Біда в тому, що я читала не одну історію, де чувак приховано знімав процес сексу, а після розставання з дівчиною погрожував ці відео злити. Але навіть якби не погрожував, сам факт зйомки, неузгодженої з іншим учасником процесу, це паскудство. Ну і так, це насильство. Я слабко розумію, як люди довіряють своєму партнеру після подібного, тому що сьогодні він, не спитавши, включив камеру. А завтра що він зробить? Жартуючи подібним чином, люди жирним маркером підкреслюють той факт, що вони не бачать проблеми в подібній ситуації. Ну, ну а що? Я не маю права розпоряджатися сексуальністю своєї партнерки в своїх інтересах? Пф, це з яких пір я не маю на те права? Ви такі смішні, чесне слово.
Кошмар, я не хочу цього носити. Я ніби придурок доісторичний.
Ти такий гарненький, я.
От коли подібне викладають комерційні акаунти, бо це ж сторінка магазину, стає якось геть дивно. Що вони хотіли сказати цим відео? Що ваша цільова аудиторія – це пари, в яких жінка не хоче певної сексуальної практики, а чоловік на ній наполягає, і це окей? Це привід будувати рекламу на такій концепції стосунків? Так от, ні, будь-яка сексуальна практика повинна подобатися обом партнерам. А ви такою рекламою закріплюєте норму, де вмовляння і тиск не є проблемою. Ну, подумаєш, дівчина не хоче. Кого в біса цікавить, що вона там хоче?
Там не принимают.
Что такое? Кто это?
Господи, боже мой.
Что такое? Отвали со своим этим самым.
От в теорії, в дуже гіпотетичній ситуації, якби я прокинулась від того, що в мене, вибачте, тичуть членом, то наступної ночі ця людина прокинулась від того, що я їй роблю кропивку на тому члені. Всі ж знають, що таке кропивка. Ну, діти в таке граються. Це коли ти руку береш людини і отак в різні сторони починаєш шкіру викручувати. Або не руку. Ще можна взяти якийсь продовгуватий предмет і теж людину потикати ним наступної ночі. Ну так, точково потикати.
Бо логіка тут проста. Якщо ти дозволяєш собі робити з моїм тілом те, що тобі заманеться, то і я маю на це право. Окей, якщо серйозно, то давайте проговоримо в десяте. Людина уві сні не може дати активну згоду на секс. А секс без активної згоди – це завжди зґвалтування. І саме над зґвалтуванням чомусь сміються люди з відео. Хоча я насправді не до кінця зрозуміла. В цьому, так би мовити, жарті чувак прям почав статевий акт, поки жінка спала, чи він просто будив її, бо йому там щось зачесалось. Другий варіант, звісно, трішечки менш хуйовий, бо він принаймні не є зґвалтуванням, але то все одно жахіття в чистому вигляді. Бо кращої ілюстрації сексуального обслуговування годі й шукати. От я хочу, мені надо, а твої бажання і твій стан, ну, не так, щоб сильно когось цікавлять. Ну ти ж не є активною учасницею процесу, ти <laughs> просто тіло.
Коли?
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, коли, побачимо.
Пообіцяти секс. Ну, шикарно. Знаєте, мені від цього формулювання віє сприйняттям сексу не як взаємно приємного процесу, а як якогось бартерного обміну чи навіть зобов'язання. При тому я щиро переконана, що формулювання – це дуже важливо, і вони ілюструють наші ставлення. Наприклад, фраза «коли по п'яні домовились спробувати ту чи іншу практику» звучить геть інакше. А ще секс не можна пообіцяти, бо обіцянки прийнято виконувати. А в питаннях сексу ви можете передумати чи припинити в будь-який момент. Але, звісно, це відео є проблемним не тільки за рахунок формулювань, бо воно накладається на жахливу картинку реальності, в якій чоловіки дійсно нерідко тиснуть на своїх партнерок в подібних питаннях. А людина під тиском не може дати активну згоду, тому це нерідко закінчується ситуаціями типу «ну мені вже легше потерпіти, ніж щось йому доводити». І це безмежно жахливо. Мені здається, не треба бути якимось профі в питаннях згоди на секс, аби зрозуміти, що тиск, вмовляння та наполягання – це погано і це насильницькі дії. Для розуміння цього не треба бути якоюсь дуже прошареною чи освіченою людиною. Це ж просто питання базової адекватності.
Коли?
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, коли, побачимо.
А цей ваш чоловік, він хоча б приблизно знає, як народжуються діти? Ну, тобто він в курсі, що його дружина виштовхнула з себе цілу нову людину. Він знає, що жіночому організму треба не один місяць на відновлення. Чи знає він, що зараз весь ресурс жінки йде на догляд за дитиною, і навряд чи у неї є бажання тим сексом займатись? Ну це просто треш. Тобто навіть те, що тебе розірвало зсередини, не звільняє тебе від обов'язку сексуально обслуговувати чоловіка за першим його бажанням? Огонь! Треба було ще в пологовому у неї запитати. Ну що, що, коли вже?
Що ти ходиш за мною? Ти придурок!
Таке враження, що в усіх цих ситуаціях дитина належить тільки жінці. Чоловік до тієї дитини відношення не має. Він собі просто бігає такий веселий по хаті, намагається схилити партнерку до сексу, бо йому, йому ж надо. То може ти би взяв цю дитину і трохи часу з нею провів, щоб у твоєї партнерки з'явилась можливість хоча би попісяти наодинці. А там, дивись, змучишся і бажання сексу як рукою зніме. А якщо повторити це коло разів зо десять, то може дійде, чого ж твоїй дружині не до сексу, бо на ній висить дитина, а замість повноцінного партнера у неї якийсь придаток, який бігає по хаті і щось там вимагає. Мене щось дуже сильно роз'їбало з цих двох останніх відео, тому що, незважаючи на те, що вони тут подані жартівливо, жарти на пустому місці не утворюються. От таке в житті існує, я впевнена. І це просто апогей сприйняття жінки як механізму для сексуального обслуговування.
Uh. Yeah. Uh-huh. Yeah. Yeah. Yeah.
Побачим, побачим.
Ну да, а що, хіба чоловікам не можна розпоряджатись жіночими тілами? Та ну, а чого? Ну чого ні? Знову таки, я прекрасно розумію, що це задумувалось як гумор, скоріш за все. Але в чому тут, блядь, гумор? Автору відео дійсно здається смішною ситуація, в якій він насильно запліднює жінку, яка принципово не хоче дітей. Та за таке має бути кримінальна відповідальність і примусова незворотня вазектомія. Дуже мені смішно, як вони легко жартують про ситуації, в яких ніколи не боялись опинитись. Наступний блок відео, на який ми сьогодні подивимось, називається «Голова, яка болить».
Ой, как по жопе дам ремнем, ты побегаешь и быстро выздоровеешь у меня.
А це взагалі як? Ну це ж знову мастурбація чужим тілом, типу, болить? Ну, ну мені похер, нехай переболить, я не знаю, зроби щось. А жінки жартують про це, бо не бачать в тому проблеми, бо жінок не навчили, що секс повинен приносити їм задоволення кожен раз, і що секс повинен бути рівноцінним та взаємним. А отут я хотіла би трохи детальніше поговорити про саму концепцію «у мене болить голова». Вона, знаєте, така вже мємна і фольклорна, ну типу, жінки, коли не хочуть сексу, брешуть, що у них болить голова. Може бути, але це не привід для жартів, це катастрофа, бо виходячи з цієї концепції, жінкам для того, аби не займатися сексом, потрібна поважна причина. Простого жіночого «ні, я не хочу» недостатньо, бо кого там в сраку цікавить, що ти хочеш? Он чувака з попереднього відео не цікавило навіть те, що у його партнерки реально щось болить. А ти тут про якісь бажання говориш. Ну, блін.
Смішна ти така, конечно. Це піздець. Ну, ну це піздець. Ну я не вірю, що люди реально так сприймають секс. Але ж вони сприймають. Похуй, в що я вірю. Вони <laughs> це нічого не змінює. Вірить вона.
Пойми ти це, дура ти дурна, блядь. Пойми ти це, що в мене живіт зараз, желудок болить, я умру зараз, блядь.
Я знаю, що
Пойми ти.
Во! Во, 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 жінці треба виправдовуватись, жінці треба щось доводити. Це просто фантастично. До речі, коли я в Тіктоці про це говорила, там в коментарях дівчинка написала, а чому жінки взагалі хочуть сексу рідше, ніж жінки? Ну, тобто, якщо жінкам доводиться вигадувати якусь хвору голову, то у них бажання зайнятися сексом з'являється не так часто, як у чоловіків, чи що? Ні, не зовсім. Я читала величезну кількість історій і про те, як в парі сильніший статевий потяг був у дівчини, і про те, як в парі сильніший статевий потяг був у хлопця, тому що всі люди різні, і наш статевий потяг теж. Статевий потяг звучить як, типа, потяг той, що поїзд. Статевий поїзд. Куди він нас заведе? А причиною гендерних перекосів в питаннях сексуальних бажань є те, яке ставлення до сексу в нас вирощують. Дівчатам з дитинства кажуть, що це щось брудне, що ти повинна берегти себе, що тебе, не дай Боже, можуть використати для сексу, та й взагалі задоволення там отримує в основному чоловік, а ти повинна просто надавати йому от можливість зайнятися з тобою сексом. І хіба все це може якось позитивно впливати на жіноче ставлення до сексу, на жіноче сприйняття своєї сексуальності, ну і на рівень статевого потягу? Особливо враховуючи те, що в дорослому віці всі ці травми можуть підкріплюватись, наприклад, якщо натрапити на, скажімо так, погану людину, яка буде примушувати тебе до чогось та ігнорувати твої власні бажання. Ну а в чоловіках на противагу цьому вирощують рольову модель якогось альфа-самця, де ти повинен завжди хотіти сексу і завжди бути до нього готовим. Тоді ти справжній чоловік. Тому всі подібні перекоси є наслідком жахливих гендерних моделей та соціального виховання. І буде неправильним сказати, що чоловіки хочуть сексу частіше за жінок. Ні. Просто актуальне положення речей призводить до того, що іноді так трапляється, а іноді не трапляється. Наступний блок відео називається «Айфон». Так, тут будуть саме ті жарти, про які ви подумали. Тазики, я наголошую, тазики тримайте поруч.
Ей, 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 шешеңнің амы. Ей, ей, сука, блядь.
Покажи сейчас мне рот. Сфотографируй, покажи рот, что он пустой.
Ага, ну всім давно відомо, що сама собі якусь дорогу річ жінка придбати не здатна. Незбагненна теза насправді, бо в сучасному світі жінки працюють на справжніх роботах, де платять справжні гроші. Але все одно, якщо жінка має якусь дорогу річ, то вона точно її заробила шляхом орального сексу з чоловіком.
Інших варіантів нема. А переглянуте нами відео стверджує, що ще й подарувати жінці якусь річ просто так її партнер не може. Таке враження, що в системах цінностей цих людей стосунки – це не про любов і турботу, а про якийсь матеріально-сексуальний бартер.
Амінь. Веди мене в храм, я стану на коліна.
Ви знаєте, а це відео нормальне, бо його авторка жартує про себе. Не про всіх жінок, не про якісь суспільні концепції і навіть не про свою подругу. Окей, окей. Просто мене все ще дивує ця форма стосунків і це викривлене ставлення до сексу як до способу отримання чогось від свого партнера. А чи приносить вам взагалі секс задоволення в такому випадку? Бо він має приносити.
Тяжело. Тяжело.
Це знову якась обязаловка, бачите? Тут не написано, коли займаєшся оральним сексом, бо тобі того хочеться і тобі то подобається. Ні, тут написано, бо він твій хлопець. Але не існує такого логічного ланцюжка, вірніше, не має існувати. Ніхто не зобов'язаний практикувати той чи інший вид сексуальної взаємодії, тому що так треба, чи тому що від вас цього вимагають. Секс має бути взаємно бажаним, будь-який вид сексу, а все інше є проблемою. Ну а ми переходимо до наступного блоку відео, і він називається «Ультракрінжова парочка». Взагалі в Тіктоці дуже багато акаунтів, де саме пари знімають отакий трешняк на подібні теми. І сьогодні ми подивимось на одну з них.
Добре, що я народилася дівчинкою. Нічого між ногами не теліпається.
Як добре, що я не родився дівчинкою. Нічого в рот брати не треба.
От знову дівчатам треба щось робити. Та де таке, блядь, написано? Покажіть, де написано, що воно треба. Ну і врешті, чому цей вид сексуальної взаємодії тут подається як щось негативне? Невже отаким чоловікам приємно займатися з жінкою сексом, думаючи, що це для неї обов'язок, а не якась приємна чи цікава практика? Невже вони нормально себе відчувають з тими думками? Блядь.
Дорога, що ти, що ти робиш?
Та от тут клею треба ще десять хвилин тримати.
Ой, які штани файні, а може, може ми того?
Та ні, та може пізніше.
Та давай. О, як файно було. О, тобі ще довго тримати?
Та ще дев'ять хвилин.
Прикольно, да? Такий смішний ролик в Тіктоці про те, як чувак швиденько зґвалтував свою партнерку. Ну, вона ж сказала ні, але його це не зупинило. Коли я кажу, що у нас дуже розмите поняття насильства, я саме це і маю на увазі. Бо люди, очевидно, знімали це відео з комедійною метою, і їх аудиторії подібний гумор насправді заходить. Але якби в обіграній сценці маньяк напав на дівчину в темному провулку, швиденько зґвалтував її і втік, аудиторії смішно не було би, бо аудиторія, на щастя, розуміє, що така ситуація є зґвалтуванням, Але, на жаль, не розуміє, що зображені в відео дії теж ним є.
У мене стало питання.
У мене місячний звіт.
Може, так заднім числом чи в усній формі?
Може, від руки накидаєш швиденько?
Блін, це дуже старий анекдот. Він там в оригіналі про боса і секретарку. Ну знаєте, всі ж секретарки сплять зі своїми керівниками. Правда, не ясно, на що люди його відтворили в Тіктоці. Ну от щоб що. Хіба авторам з того реально смішно? Себто на фоні всього сьогодні переглянутого цей жарт вже навіть не здається проблематичним. Тут принаймні нікого не гвалтують. Але, ну, це ж крінж. Це знову підміна змісту формою, де будь-яка згадка сексу подається як щось смішне. Я зараз в жодному випадку не хочу здатися якоюсь благородною панянкою. Врешті, почуття гумору – це справа кожної окремої людини, якщо в жартах немає якоїсь об'єктивної проблематики. Просто мені здається, і я вже озвучувала цю думку неодноразово, що якби ми мали нормальну сексуальну освіту, якби ми вільно говорили про секс як процес, то подібні категорії гумору припинили би своє існування. Але натомість давайте подивимось на ще одну екранізацію старого анекдоту.
Ой, у мене щось дирки позаростали і дуже болять. Кирило, ти взагалі будеш щось робити з тим чи ні?
Ну ти сама винна, правда, то в тебе голова болить, то ти там чимось зайнята і купа інших всяких причин.
Ти що, хворий? Та дирки в вухах заросли, коли сережки купиш?
Цікаво, а якщо напряму у авторів відео запитати, підкажіть, будь ласка, а що саме має гумористичний ефект в переглянутій нами сценці? Що ми почуємо у відповідь? Смішно, бо <laughs> ха-ха-ха. Дирки! Ну а чого? Рука не смішно, нога не смішно, а піхва смішно. Ну, до усрачки смішно.
А, ти обіцяла зробити мені мін'єт.
Дорогий, сьогодні так болить голова. Зроби стакан, я потім вип'ю.
Оце вообще страшно, якщо чесно. Воно одночасно і бридко, і не смішно, і настільки не смішно, що навіть смішно від того, як це тупо і бридко. Я чомусь не певна, що автори планували досягти саме такого ефекту, але якщо планували, то в них все вийшло. До речі, вони настільки відповідально підійшли до створення контенту, що в тому стакані на дні реально плаває якась мутна біла рідина. Тобто люди заздалегідь реквізит підготували, щоб максимально натуралістично було. Оце, мабуть, і є повага до глядача. Але все ще стоїть питання, що вони хотіли нам цим сказати? Я не розумію. Ну і нарешті ми з вами переходимо до останнього, боже, я вже плачу, до останнього на сьогодні блоку відео, і він називається «Абсолютно рандомний крінж».
I don't got no type.
Это пиздец. Дівки, хоч трошки того секретика якогось лишайте, блядь, а то спілкуєшся, заходиш, цицьки бачив, ти вже, ти вже усю пізду бачив, який сенс же з того спілкування, блядь.
Мужчину, ну ви теж трохи секретика лишайте, а то ми і шапку вашу побачили, і, і загальну неадекватність, ну теж вже спілкуватися далі сенсу нема. А воно, мабуть, і добре, що все так склалось, бо не треба вам з живими жінками спілкуватись. Чесне слово, не треба.
А, родити боїшся. А пуцки се не бояла, нє?
Роздуми пересічних чоловіків про вагітність і пологи – це завжди прекрасно. Бо хто, як не людина, яка ніколи не завагітніє і не народить, може про це говорити. Складається враження, що в світі немає речі, за яку не можна зашеймити жінку. Тобто шеймити за секс – це, звісно, вже класика. А от за страх пологів. Мовляв, що? Сексом трахатись було не страшно, а народжувати страшно? Ну, подумаєш, з тебе ціла людина вилізе. Терпи, ти ж жінка, твоє призначення в цьому житті – страждати. Ну добре, людина озвучила свої вподобання, а хвости оці нахіра було вдягати. Яку думку нам намагались донести? Блять, я зараз всерйоз ставлю це питання цьому відео. Настя. Взагалі всі відео, які лишились, включно з щойно переглянутим, це щось типу гумору з однокласників. Не сприйміть зараз мої слова за ейджизм, просто у людей, які подібним чином жартують, були дуже відмінні від нашого контексти формування почуття гумору. І вочевидь, ми з ними живемо в паралельних світах в цьому плані. Їх навряд чи розсмішить щось типу цього. Ну, а нас не розсмішить те, що буде далі.
А, Виталик, будем на вы или на ты?
На ты, естественно.
А, тогда можешь меня сегодня жестко тыебать?
Саш, ты же мне сказал, что мы только чаю попьем.
Нічого винуть?
Да нет, просто в следующий раз меня не обманывай.
Мені здається, ця жіночка одинока, очевидно доросла, і своє бажання сексу вона отаким чином сублімує. Сумнівний варіант, звісно, але якщо людині допомагає, то хто ми такі? Я не думаю, що це можна якось коментувати всерйоз. Я вже накоментувалась на сьогодні. Це, це все. Це кришка. Я думаю, що цьому відео дуже необхідний заспокійливий котик в кінці. Щось, мені здається, що її плямкання буде чутно в мікрофоні. Ну, що поробиш? Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Я сподіваюся, що ви живі, я сподіваюся, що з вами все добре, бо зі мною щось сьогодні, ну, не дуже все добре, мене сьогодні попаяло. Але я щиро вірю, що, звертаючи увагу на проблематичність певних явищ і процесів, ми наближаємося до їх викорінення. І я щиро вірю, що все буде добре. Ну, в неї вже все добре, в неї все ахуєнно.